Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі з подкастами. Сьогодні в нас буде продовження книги, яка буде присвячена хвилям Эллиотта. Вона від того ж самого автора, що і вчора, але м- називається трохи по-іншому, і він її робив у співавторстві з іншим також автором. Вона називається «Повний курс по закону хвиль Эллиотта» авторства Альфреда Фроста і Роберта Прехтера. Це буде книга під номером дев'ять, і я підготував для вас цілих двадцять висновків щодо цієї книги, і можу ними з вами поділитися. Якщо так одним словом сказати про цю книгу, то вона є, мабуть, одна з найповніших та найавторитетніших джерел інформації про теорію хвиль Ральфа Нельсона Эллиотта. Вона дуже детально розкриває основи, приклади та практичне застосування закони, закону хвиль Эллиотта. Сам по собі цей закон вважається важливим інструментом для аналізу фінансових ринків, зокрема для прогнозування трендів на фондових ринках, валютних парах і інших торгівельних інструментах, включаючи криптовалюти. Можу сказати, що ця книга розрахована на трейдерів, інвесторів, аналітиків різного рівня підготовки, починаючи від початківців до професіоналів. Ці два автори надають нам дуже чітке та послідовне викладення матеріалу, і вона допомагає з легкістю розібратися в складностях теорії хвиль. А як ви пам'ятаєте, головне завжди продовжувати своє навчання і ніколи не зупинятися. Отже, погнали двадцять висновків щодо цієї книги. Висновок номер один. <clears throat> Закон хвиль Эллиотта – це теорія, яка допомагає прогнозувати поведінку фінансових ринків, враховуючи закономірності, що виявляються в психології, в психології мас. Бачите, графік – це отображення, любий графік любого інструменту – це отображення психології мас, як люди себе поводять в тій чи в іншій ситуації. Висновок номер два. Основні хвилі в теорії складаються з п'яти хвиль, які рухаються в напрямку основного тренду, це, наприклад, зріст, так, і трьох корективних хвиль, це падіння, які рухаються в, проти основного тренду. Також є така штука, як перевернутий, перевернуті хвилі Эллиотта, тобто ми за основні, основний тренд беремо падіння, п'ять хвиль падіння і потім три хвилі зросту. Але про це якось іншим разом розповім.
А висновок номер три. Принцип Фібоначчі та золотий переріз відіграють важливу, дуже-дуже важливу роль в теорії хвиль, оскільки вони забезпечують пропорції між різними рівнями хвиль. Тобто, щоб зрозуміти, де знаходиться, на якій хвилі ми зараз знаходимося, на першій, другій, третій, четвертій, п'ятій, треба прибігти до допомоги Фібоначчі. А, то був висновок номер три. Отже, висновок номер чотири. Теорія хвиль Елліота має вісім ступенів хвиль, кожен з яких має свою специфіку, починаючи від найбільш мікроскопічних субмінуета до найбільш макроскопічних гранд суперциклу. А, висновок номер п'ять. Хвилі можуть бути розбиті на прості та складні корективні структури залежно від рівня складності. Тобто розбиратися в цьому можна, не знаю, може, мабуть, все своє життя, <laughs> якщо чесно. А висновок номер шість. Принцип альтерації говорить про те, що якщо одна корекція складна, то наступна має бути простою і навпаки. А висновок номер сім. Теорія хвиль Елліота може бути застосована до різних фінансових інструментів, таких як акції, облігації, комодитів та валютні пари, а також вже криптовалюти. Тому що ця книга була написана, коли ще не було криптовалют. Висновок номер вісім. Аналіз хвиль допомагає виявити потенційні точки розвороту на ринку, допомагаючи трейдерам встановити оптимальні рівні входу та виходу з ринку, що ми з вами робимо. Висновок номер дев'ять. Знання теорії хвиль Елліота може допомогти трейдерам уникнути поспішних рішень на ринку та розвивати більш збалансований підхід до управління ризиками. Тобто зменшуємо ризиками, ризики і підвищуємо а, можливість нашого прибутку за допомогою цього інструменту. Висновок номер десять. А, книга «Полный курс по закону хвиль Эллиотта» дає вичерпні інструкції та приклади щодо побудови хвиль, що сприяє кращому розумінню теорії. Висновок номер одинадцять. Теорія хвиль Елліота вважається доповненням до інших форм технічного аналізу, таких як рівні підтримки та опору, індикатори та графічні моделі. Висновок номер дванадцять. Важливість дисципліни та емоційного контролю підкреслюється в книзі як ключові фактори успіху в трейдингу. Ви навіть можете не знати, що таке хвилі Елліота, але якщо ви людина дисциплінована і ви маєте змогу контролювати свої емоції, то ви вже на половині шляху до успіху у торгівлі.
Це був висновок номер дванадцять. Висновок номер тринадцять. Вивчення хвиль теорії, вивчення теорії хвиль Эллиотта вимагає часу та практики, але в результаті трейдери отримують цінний інструмент аналізу ринку. Висновок номер чотирнадцять. Книга наголошує на важливості постійного навчання та адаптації для, до змінюваних умов ринку для досягнення успіху в трейдингу. Висновок номер п'ятнадцять. Теорія хвиль Эллиотта може застосовуватися як на короткостроковому, так і на довгостроковому торгівельних горизонтах. А висновок номер шістнадцять. Використання комп'ютерного програмного забезпечення та технічних індикаторів може допомогти трейдерам автоматизації аналізу хвиль. Висновок номер сімнадцять. Важливо зберігати об'єктивність та не допускати особистих упереджень при аналізі хвиль. Висновок номер вісімнадцять. Навіть якщо теорія хвиль Эллиотта надає сто відсотків гарантії точного прогнозування, вона допомагає знайти можливі сценарії розвитку ринку та зменшити ваші ризики. Висновок номер дев'ятнадцять. А книга «Повний курс по закону хвиль Эллиотта» висвітлює історичні приклади успішного застосування теорії хвиль на різних фінансових ринках, що демонструє її універсальність та ефективність. Висновок номер двадцять і останній на сьогодні. Через свою комплексність та глибину книга може служити як посібник для самостійного вивчення теорії хвиль Эллиотта, так і допоміжний матеріал для спеціальних курсів або семінарів. Отже, двадцять висновків щодо книги під номером дев'ять «Повний курс по закону хвиль Эллиотта» дійшли до кінця. І я можу сказати, що дійсно ця книга є відмінним ресурсом для тих, хто прагне зрозуміти та застосувати принципи теорії хвиль Эллиотта в своїй торгівельній діяльності. Завдяки тому, що написана вона доступною мовою і детальним поясненням цих авторів, книга стає корисною як для початківців, так і для досвідчених трейдерів. Навчання та застосування принципів закону хвиль Эллиотта може значно покращити результати торгівлі, допомогти уникнути поспішних рішень та сприяти кращому розумінню загальної структури ринку. Тому я можу її стовідсотково рекомендувати як надійне джерело знань для вивчення та використання теорії хвиль Эллиотта в вашій торговій практиці. Отже, друзі, цей подкаст дійшов до кінця. Я був дуже радий розповісти вам про цю книгу. І бажаю вам, як завжди, всього самого найкращого. Побачимось або почуємось в наступних подкастах. Всім пока!